В Аврорі з'явився адвент-календар «сім дарунків Різдва», і це реально топ за свої гроші. Його зараз можна взяти всього за двісті п'ятдесят гривень, якщо робити покупку від двохсот або додати до кошика товар партнера акції. Тут шість доглядових засобів від Joko Blend, а сьома комірка зі срібною прикрасою або сертифікатом на знижку від Золотої країни. Кому як пощастить. Що ж, розпаковка, перевіримо, чи я Lucky Girl. І так, перший подарунок – парфумований гель для душу. Він дуже прикольно пахне. Друга комірка – бальзам для губ. Саме то, що треба на зиму, текстура приємна і загалом смачний. Далі альгінатна маска з морськими водоростями. Чула багато про неї позитивних відгуків, буду тестити. У четвертій коробці парфумований батер для тіла, насичений аромат, цікаво, як триматиметься. У п'ятій комірці нічна маска для губ. Вона дійсно гарно зволожує губки, вже перевірено. У шостій – крем для рук. Ну, слухайте, тут прям набір must have для зимового догляду. А тепер сьома комірка, барабанний дріб, прикраса чи купон. Пф, ну, звісно ж, хто сумнівався, в мене купон. Загалом є ось такі прикраси, і кулони, і сережки, і підвіски від Золотої країни. В цілому це гарний подарунок і для мами, і для сестри, для подруги, для колеги, зрештою для себе. Навіть без прикраси це коштує більше своїх двохсот п'ятдесяти гривень. Пишіть в коментарях, чи купили б ви такий адвент, а якщо купляли, то чи попалася вам прикраса.